Чергу. п'ятдесят п'ять років ти ще не пенсіонер. А ось коли шістдесят років ти вже являєшся людиною пенсійного віку. І ти можеш отримувати свою зароблену пенсію. Ми зараз не кажемо, про яку пенсію, це окремий крок. Тобто, людина пенсійного віку. Третє. Це діяльність пенсійного фонду. Вона має бути чітко спрямована на роботу тільки з тими людьми, які досягли шістдесятирічного віку. Все. Пенсійний фонд працює з цими людьми і займається питаннями пенсій, не субсидіями, як зараз вони займаються. Для цього є окремі органи, які займаються питаннями субсидій. Пенсійний фонд, він має відношення тільки до людей пенсійного віку і вирішує питання їхніх пенсій. Все. Це також має бути чітко прописано. Таке поняття, як мінімальна пенсія, як зараз багато хто каже, і всі ви знаєте оцю мінімальну пенсію. Треба скасувати таке поняття, як мінімальна пенсія. Та забути про це раз та назавжди. Цього не має бути. А має бути інше поняття. Це право на достатній життєвий рівень. Щоб людина, незалежно ким вона працювала, виходячи на пенсію, вона могла жити на свою зароблену пенсію. Все. І розмір пенсії буде складатися відповідно зі страхового стажу і буде визначатися від розміру мінімальної заробітної плати. Ми зараз про це також не кажемо, бо це окремий розрахунок. Тобто шістдесят років виповняється людині, і людина вже буде знати свою пенсію. Не буде мінімальна пенсія, а буде право на достатній життєвий рівень. Тобто, після всього цього, що ми сказали, можна тоді розпочата, розпочинати розмову про реформу. Реформу в пенсійній системі. Розрахунок пенсії, як треба працювати з пенсійним фондом, що треба робити для того, щоб люди офіційно працювали. Це вже окремий етап. І ось пенсійна система надасть тоді відповідь на просте питання. Яка має бути пенсія у людини, якій виповнилося шістдесят років? Все, все дуже просто. Тобто треба навести лад в цьому питанні і, відповідно, в пенсійному фонді треба скасувати все те, що не має відношення до людини, якій не виповнилося.